Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. В одному з відео, які вже є на нашому каналі, ми показали монтаж усіх складових підіймального механізму AVENTOS H F. Сьогодні ж поговоримо про те, як правильно налаштувати потужність силових механізмів та відрегулювати зазори фасадів. Наш корпус повністю змонтований, фіксатори на телескопічних важелях поки що відкриті. Нагадаю, що закривати їх треба лише після повного регулювання усіх зазорів. А розпочнемо ми з налаштування потужності силових механізмів. Чому? Якщо зробити цей крок першим і зробити це правильно, то процес усіх інших регулювань буде легшим та зручнішим. Тут важливо пам'ятати про дві речі. По-перше, за правильного налаштування фасади повинні зупинятися в будь-якому бажаному положенні. І, по-друге, силові механізми потрібно налаштувати на однакову потужність. Отже, налаштовуємо потужність обох силових механізмів. Робимо це за допомогою шуруповерта і хрестоподібної насадки П З два. Вставляємо насадку у спеціальний отвір на механізмі і проводимо налаштування. А в яку сторону обертати? Якщо фасади не фіксуються в одному положенні, а самовільно опускаються донизу, це означає, що потужність замала і її потрібно збільшити. В такому разі гвинти потрібно обертати вправо за годинниковою стрілкою. В цей момент вказівник потужності рухається догори до знаку плюс. Якщо фасади самовільно підіймаються догори, це означає, що потужність силових механізмів завелика і її потрібно зменшити. В такому разі гвинти потрібно обертати вліво, проти годинникової стрілки. Вказівник потужності рухається вниз до знаку мінус. До речі, інструкція про те, як правильно налаштувати потужність, є на самому силовому механізмі. Фасад зупиняється в будь-якому бажаному положенні. Це означає, що потужність силових механізмів відрегульовано правильно. На черзі регулювання зазорів фасаду. Для цього використовуємо викрутку з наконечником П З два. Дуже важливо пам'ятати, остаточне регулювання зазорів потрібно робити тоді, коли корпус вже встановлений на своєму місці і чітко виставлений по рівні. Також, якщо встановлюються дистанційні амортизатори чи силіконові відбивачі, вони вже повинні бути на фасадах. Спочатку регулюємо нижній фасад відносно верхнього. Цим гвинтом регулюємо нижній фасад за висотою, ним виставляємо потрібний зазор між фасадами. Цим нижній фасад регулюється за шириною, він знаходиться на монтажній планці. І третій гвинт – регулювання за глибиною. Тепер обидва фасади в одній площині, зазор між ними рівненький, бокові краї сходяться. А далі регулюємо цю конструкцію з двох фасадів відносно корпусу. Цим гвинтом за глибиною, цим на монтажній планці за шириною, а цим за висотою. Також зверни увагу, що за потреби позицію важелів теж можна відрегулювати вправо чи вліво на два міліметри. Це можна зробити гвинтом на монтажній планці ось через цей отвір.
Якщо дотримуватися усіх технічних рекомендацій від Blum, то регулювання фасадів буде зовсім незначне і займе мінімум часу. І лише тепер настав час закрити фіксатори на телескопічних важелях. Як це правильно робити, можна побачити у відео про монтаж AVENTOS H F. На цьому все. До наступної зустрічі на нашому каналі. Гарного настрою і міцного здоров'я!